Вітаю вас! В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати».
Сьогодні в програмі. У прокуратурі області обговорили стан додержання конституційних прав громадян у кримінальному провадженні. У Миколаєві хабарники допомагали ухилятись від армії. У прокуратурі Миколаївської області нові призначення. У Миколаєві розпочався суд над бойовиками Д Н Р. Прокурор області провів оперативну нараду з актуальних питань прокурорсько-слідчої діяльності. Прокуратура завершила досудове розслідування резонансного Д Т П за участі правоохоронця.
Під головуванням прокурора області В'ячеслава Кривов'яза відбулось розширене засідання колегії, на якому обговорено стан прокурорського нагляду за додержанням конституційних прав громадян у кримінальному провадженні.
Відкриваючи засідання колегії, прокурор області підкреслив, що в умовах реформування органів прокуратури відповідно до європейських стандартів, кримінальний процес трансформується із засобу боротьби із злочинністю у механізм захисту людини і суспільства. Тому забезпечення прав і свобод громадян – головний критерій в оцінці роботи усіх правоохоронних органів. Увагу прокурорів звернуто на покращення ефективності нагляду за додержанням законів при провадженні оперативно-розшукової діяльності, нагляду за законністю затримання осіб, особливо неповнолітніх, та за законністю притягнення осіб до кримінальної відповідальності. А також необхідно уникнути тяганини при розслідуванні злочинів, додержання розумних строків досудового розслідування у кримінальних провадженнях та інші. Із детальним аналізом стану додержання конституційних прав громадян у кримінальному провадженні виступили заступники прокурора області. На засіданні було заслухано окремих прокурорів районів та міст, керівників структурних підрозділів апарату прокуратури області щодо вжиття реальних заходів для усунення існуючих недоліків з даного напряму роботи. Підсумовуючи роботу колегії, прокурор області наголосив, що всі зазначені недоліки потребують термінового вжиття заходів, спрямованих на їх викоренення і недопущення у подальшій діяльності, та поставив вимогу до усіх присутніх на належному рівні забезпечити стан додержання конституційних прав кожного громадянина у кримінальному провадженні.
Правоохоронцями міста Миколаєва викрито колишнього працівника райвійськкомату та адвоката, які одержали дві тисячі сто доларів С Ш А неправомірної вигоди за сприяння в ухиленні від мобілізації. На даний час їх заарештовано.
Відкрито кримінальне провадження за статтею «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Наразі задокументовані два випадки отримання хабара. За інформацією правоохоронців, у групі, що організовувала ухилення від мобілізації, працював адвокат, лікар військкомату і колишній працівник комісаріату. Вони шукали призовників та пропонували свої послуги. Ухилення від мобілізації коштувало від п'ятисот до шестисот доларів США, півтори тисячі доларів – ухилення від призову. Частина коштів передавалася військовому комісару та лікарю. Наразі затриманим обирають запобіжний захід.
Під час проведення негласних слідчих розшукових дій встановлено ще ряд фактів причетності посадових осіб військкомату до отримання неправомірної вигоди, і на даний час ці всі факти перевіряються в рамках кримінального провадження. Передбачено позбавлення волі до десяти років.
Наказами Генерального прокурора України призначено заступників прокурора Миколаївської області.
Першим заступником прокурора Миколаївської області призначено старшого радника юстиції Шаповалова Артура Володимировича. Заступниками прокурора області старших радників юстиції Романова Валерія Петровича та Домущея Ігора Валерійовича.
У Миколаєві у Ленінському районному суді розпочався процес над двома бойовиками Д Н Р, які обвинувачуються в участі та сприянні терористичній організації та незаконному поводженні зі зброєю.
Обох Ес Бе У затримала торік у грудні. Під час обшуку у них вилучили три гранати. За даними слідства, чоловіки були активними учасниками антимайданів в Одесі та Миколаєві. З травня перебували на Донбасі. Кривич був охоронцем ватажка терористів Пушиліна, а Кіналь – гранатометником в одному із бандформувань. З обвинуваченнями у тероризмі та зберіганні зброї чоловіки не згодні. За участь у терористичній організації їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Вони разом у період травень-червень знаходились у Донецьку. В місті охороняли будівлю державної обласної держадміністрації від того, щоб працівники правоохоронних органів України не могли звільнити його від терористів. Вони збирались організувати біля себе ну, проросійськи налаштованих громадян.
Прокурор області В'ячеслав Кривов'яз провів оперативну нараду з актуальних питань прокурорсько-слідчої діяльності та підвищення її ефективності у сучасних умовах.
У заході взяли участь заступники прокурора області, начальники структурних підрозділів та міжміськрайпрокурори. У ході наради прокурор області В'ячеслав Кривов'яз особливу увагу звернув на стан досудового розслідування у кримінальних провадженнях за фактами протиправних дій відносно учасників мирних акцій протесту під час Революції Гідності. В'ячеслав Павлович зобов'язав вжити всіх необхідних організаційних і практичних заходів для завершення досудового слідства у зазначених провадженнях. Також прокурором області приділено увагу стан протидії та запобігання корупції, активізації роботи у бюджетній та земельній сферах, питанням особистого прийому громадян саме керівниками прокуратур. З доповідями та поясненнями виступили заступники прокурора області та міжміськрайпрокурори. За результатами наради розроблено заходи, спрямовані на підвищення ефективності прокурорсько-слідчої діяльності у сучасних умовах.
Слідчим відділом прокуратури області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом резонансної дорожньо-транспортної пригоди, вчиненої працівником міліції. Унаслідок автопригоди загинуло чотири людини, серед яких дванадцятирічна дівчина.
Нагадаємо, восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року інспектор патрульної служби Южноукраїнського міського відділу міліції, перебуваючи за кермом автомобіля Kia Clarus у стані алкогольного сп'яніння, рухаючись по автодорозі Арбузинка, Єланець, Нова Одеса, допустив перевищення швидкості та виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три. В результаті Д Т П загинули чотири людини. Три пасажири автомобіля Kia Clarus, серед яких дванадцятирічна дівчина. Пасажирка автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три від отриманих травм померла у лікарні. Водій ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три отримав тілесні ушкодження середнього ступеню тяжкості. Обвинувачений перебуває під вартою. двадцять сьомого квітня обвинувальний акт у кримінальному провадженні направлено до Арбузинського районного суду для розгляду по суті.
Наразі це все на сьогодні, і пам'ятайте, у всіх ваших діях і вчинках має бути позиція закону. До наступної зустрічі!